Нікітська бордова. І це залишки. Нібито всім повідправляв, хто оплачував. Кого забув, телефонуйте, відправлю вам. Оце ми щойно е, зібрали врожай рештки. Хто ще хоче Нікітську бордову, відпр... телефонуйте і відправлю сьогодні. Так, і ще хурма в горщиках, східна. Читайте, це, читайте самі. Ось це я буду зрізати і відправляти по декілька штук всім бажаючим. Далі. Далі читайте. Ось це теж буду відправляти всім бажаючим. Це і це. Далі. Далі. На черзі хурма, запилювач Новокаховський. Мабуть, він іще залишиться, залишиться. У нас похолодання буде через два, дві доби. Він мусить пережити похолодання, і потім ми його будемо зрізати і відправляти. Але якщо хтось хоче вже, вже можу відправити вже ось в такому стані. Ось такий стан плодів на сьогодні. Телефонуйте і відправлю вам плоди цих рослин хурми.